Бувають дні, коли історія оживає. вісімнадцятого травня – Міжнародний день музею. У нашому закладі заснований музей історії коледжу.
Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Це засновник Ніжинської фельдшерсько-акушерської школи Петро Андрійович Буштет, одна із перших учениць навчального закладу, яка здобувала фах фельдшериці повивальної бабки першого розряду, та перша жінка-викладач навчального закладу, перша жінка-лікар Чернігівщини та одна із перших жінок-лікарів України Марія Миколаївна Кашпровська.
Шановні студенти-медики майбутнього, я звертаюся до вас з далекого тисяча дев'ятсот сьомого року, року, коли було відкрито фельдшерсько-акушерську школу в місті Ніжин. Будьте гідними продовжувачами нашої справи. Саме вам берегти та плекати здоров'я людей. Хочеться вірити, що наші зусилля не були даремними, і через сто-двісті років, е, школа продовжить готувати медичних спеціалістів, самовідданих, чесних, жертовних, тих, хто кожної хвилини готовий віддавати свої сили за здоров'я та життя хворого. Будьте розумними, сміливими, дужими, ставте перед собою мету і обов'язково досягайте її. Пам'ятайте, ви обрали найгуманнішу, найпочеснішу професію на землі. Прошу плекати духовні скарби, пам'ятати минуле свого навчального закладу, те найкраще, що залишиться після нас, та перейде у спадок до вас, наших нащадків.
Я, Марія Миколаївна Кашпровська, народилася у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у місті Глухові в родині офіцера. Мій батько часто хворів через контузію, отриману під час війни, і це, можливо, визначило мою мету стати лікарем. Після смерті батька ми переїхали до Ніжина, де я закінчила жіночу гімназію. Я працювала бібліотекарем, але мріяла про медичну кар'єру. Завдяки підтримці мого чоловіка Євмена Кашпровського я змогла витримати величезний конкурс та вступити до Петербурзького жіночого медичного інституту, який відкрився у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. У тисяча дев'ятсот сьомому році я закінчила інститут і повернулася до Ніжина, де мені не дозволили працювати лікарем у земській лікарні через стереотипи щодо жінок-лікарів. Незважаючи на це, я не здалась і почала працювати практикантом без зарплати у засновника Ніжинської міської лікарні Миколи Петровича Галицького. Через рік я отримала право займати посаду лікаря і завідувати відділенням. Також я викладала гістологію на фельдшерсько-акушерських курсах. У тисяча дев'ятсот восьмому році я стала завідуючою пологового притулку в Ніжині. Я лікувала багато відомих людей, включаючи актрису Марію Заньковецьку та наречену Тараса Шевченка Ликеру Полусмак. Після смерті мого чоловіка у тисяча дев'ятсот тринадцятому році я сама виховувала наших трьох дітей. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року я продовжувала працювати у Ніжинській міській поліклініці та викладати у школі помлікарів.
Перед Богом і перед обличчям зібрання я урочисто обіцяю вести життя, сповнене чистотою, і чесно виконувати свої професійні обов'язки. Я буду утримуватись від усього отруйного та шкідливого і ніколи свідомо не використаю і не призначу ліків, які можуть завдати шкоди. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб підтримувати і підвищити рівень моєї професії. Я буду зберігати у таємниці всю особисту інформацію, яка опинилась у моєму розпорядженні під час роботи з пацієнтами та їхніми родичами. Я буду віддано допомагати лікарю в його роботі і присвячу себе невтомному піклуванні, піклуванні про благополуччя всіх доручених моїй турботі.